Вправа 481. Заповніть таблицю. Ну що ж, я переніс цю табличку на екран, ось вона. Давайте думати, як її заповнити. Ми бачимо, у першому стовпчику у нас є ділене, дільник, а треба знайти частку. Ну що ж, знаходимо. Пишемо тоді 320, що ділиться на 40. І це дорівнює. Ну що ж, як нам 320 поділити на 40? Я пропоную зробити так, як записати 320 поділити, ну а тут написати, що таке 40? Це можна записати як 4, що множиться на 10. Або це можна записати як 320, тоді ми спочатку поділимо на 10, а потім поділимо на 4. І це дорівнює. 320 поділити на 10, це буде 32. Поділити на 4, це буде 8. Отже, записуємо тоді в першому стовпчику, що частка у нас буде 8. Є. Переходимо до наступного завдання. Тут у нас є ділене, є частка, треба знайти невідомий дільник. Як знайти невідомий дільник? Треба ділене поділити на частку. То ми пишемо 96 поділити на 8. І це дорівнює. Як можна 96 поділити на 8? Я пропоную 96 записати в такому вигляді, як 80 плюс 16, що ділиться на 8. А це запишеться як 80, що ділиться на 8, додати 16, поділити на 8. І це дорівнює. 80 поділити на 8 – це буде 10, додати 16 поділити на 8 – це буде 2. Разом це буде 12. Так, добре. Тобто ми зараз невідомий дільник записуємо 12. Тобто, якщо ми 96 розділимо на 12, у нас якраз і вийде 8. Добре. Йдемо далі. Наступне. Тут нас запитують невідоме ділене. Ми його розділили на 6, отримали 14. Як знайти невідоме ділене? Треба частку помножити на дільник. Ми пишемо 14, що множиться на 6, і це дорівнює. Як можна 14 помножити на 6? Ну, можна в стовпчик, звичайно, але можна і так записати, як 10 плюс 4, що множиться на 6, і це дорівнює. Розкриваємо дужки. Це буде 10, що множиться на 6, плюс 4, що множиться на 6. І це дорівнює. 10 на 6 – це 60, а 4 на 6 – це 24. А разом це буде 84. Тобто ми записуємо, що у нас невідоме ділене тут 84.
Тобто 84 розділити на 6, це буде 14. Наступне. Якщо ми ділене в нас є 0, дільник 264. Якщо ми 0 розділимо на 264 частинки, наскільки завгодно, все одно залишиться 0. Аналогічно дивимося, у нас є невідоме ділене, його розділили на 128, отримали 0. Ну, щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник, а 0 помножити на 128 – це буде 0. І зрозуміло, що тільки 0, якщо ми розділимо на 128, у нас буде 0. Добре. Наступне 945 розділити на 1. Це буде 945. Записуємо 945. Наступне 637 розділити на невідомий дільник, ми отримали частку 1. Ну, ми можемо навіть записати, як знайти невідомий дільник. Треба ділене поділити на частку. То ми пишемо 637 поділити на 1, і це дорівнює 637. Записуємо тоді, що тут у нас одразу ми маємо записати 637. Ну і зрозуміло, що лише 637, якщо ми розділимо на 637, у нас буде одиничка. Ну і останнє, 3232 треба розділити на 16, нам треба знайти частку. Ну що ж, знаходимо. Пишемо 3232 треба розділити на 16. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна по черзі ділити на 2, має поділитись, але простіше, я думаю, буде поділити його куточком. Отже, записуємо 3232 розділити на 16. Так, 32 поділити на 16 це буде 2. 2 на 16 це 32. Віднімаємо. Тут у нас 32 мінус 32 буде 0. Трійку зносимо. Трійка на 16 не ділиться, додаємо 0. Тоді зносимо іще двійку. Тоді знов 32 ділимо на 16, це буде 2. 2 на 16 це 32. Віднімаємо. Залишок буде 0. Тобто записуємо, що 3232 поділити на 16 буде 202. Ну що ж, записуємо тоді, що у нас частка буде дорівнювати 202. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження невідомого діленого, дільника або частки. На цьому вправу завершено.